Генерал-лейтенант Мурадов, ну, рашист, який, цитуючи пабліки Зет Воєнкоров, мерзотник і мудило, і це дуже м'який переклад, так от він підвищений в званні до генерал-полковника. Це якраз цей Мурадов віддав наказ про штурм Вугледара, який закінчився для рашистів жахливим розгромом їхніх колон в полі. І от його підвищили і відправили командувати Східним військовим округом. Таке собі підвищення зі зниженням, знаєте, подалі від війни типу, але при цьому, щоби не образився. Від війни забрали, але щоб не образився, дали вище звання. У них там усе так, нікого не ображаємо. Ну, втратив якусь кількість військових і техніки, так це ж війна, ну не звільняти ж тепер цього цінного і відданого кадра. Ну справді. Ось я вам розкажу історичний приклад ізраїльського досвіду якраз подібної ситуації. Справа була в Другій Ліванській війні, і ізраїльські війська штурмували Бінт-Джбель, таке містечко на півдні Лівану. Багато воно крові попило ізраїльським військам в прямому і переносному значенні. двадцять п'ятого липня дві тисячі шостого року командир дивізії, у чиїй зоні відповідальності перебував цей населений пункт, бригадний генерал Галь Гірш, заявив буквально таке: Бінт-Джбель повністю під нашим контролем. двадцять шостого липня наступного дня батальйон бригади Голані увійшов до міста на зачистку. І передова рота потрапила в засідку, була розсічена на дві частини та дев'ять годин билася в повному оточенні. Загинули майже всі офіцери, загинув замком батальйону майор Кляйн, накривши своїм тілом гранату. Послана на допомогу друга рота потрапила у відсічну засідку і відразу пробитися до своїх не змогла. Використовувати авіацію та артилерію було не можна. Бій йшов на відстані пістолетного пострілу в хаотичній арабській забудові. Зазнавши великих втрат, рота протрималася до підходу підкріплень. Командування взяв на себе офіцер-резервіст, який був прикомандирований як рядовий. Так ось, військова кар'єра генерала Гірша, того, котрий сказав, що, мовляв, у нас там все під контролем, і якого пророкували в начальники Генштабу, вона на цьому закінчилася. Відразу. Тому що за свої слова треба відповідати. Але це про ізраїльську армію, а у російській там інший підхід. У них, якщо втрати маленькі, то значить погано воював. Що ж, слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!